Добре, на цей раз я оберу жовту кнопку. Це ще що за око? Я не розумію. Не хвилюйся, зараз зрозумієш. А от і воно, величезне мармеладне око з великою кількістю мармеладних очей всередині. Прикольно як. Мабуть, пару штук я з'їм сам. Ніхто навіть не помітить. Ну що, приймай свій приз. Ой, головне закрити голову, тоді мені не буде боляче. Коли вже скінчиться цей град? Потерпи, трохи лишилось. От і все. Це мармеладні очі. Ой, як прикольно. Я одразу й не зрозуміла. Які ж вони смачні. А всередині полунична начинка. Це просто смакота. Ой, я придумала. Треба одягти їх на пальці. Круто, так? Так набагато зручніше та веселіше їх їсти. Там точно нічого не лишилось. Навіть на дні. Ой. Ням. Ой, що це за жарти? Я нічого не бачу. Я випадково, пробач. Та як його зняти? Ну-ка. Ого, нічого собі. Ось це дала.